Добрий день, любі діти! Я дуже рада знову вас вітати в своїй творчій майстерні. Сьогодні ми будемо разом з вами продовжувати тему ляльки-мотанки. І я вас сьогодні хочу познайомити з кубишкою-травницею. Ця лялька наповнена запашною лікарською травою, яка відганяє духів хвороби. Досить її взяти в руки, помняти, потрусити, і по кімнаті рознесеться дух запашних трав. Через 2 роки цю травичку потрібно поміняти. Так вважали наші предки. Ця лялька несла не лише такий обереговий захист від хвороби, але й мала ігрову властивість. Її вішали над колискою маленької лялечки, а потім давали їй гратися. Також цю лялечку ставили біля ліжка хворої людини, і вона відганяла від неї хвороби. Від цієї лялечки несе теплом, як від дбайливої господині. В основі цієї ляльки така закрутка з тканини. Замість тулуба кубишка, яку ми наповнимо лікарськими травами. В руки їй давали такі наповнені хусточки травою, іноді засипали сіль, яка вбирала запахи і вбирала негативну енергію. Цю лялечку потім наряджали, і вона довго радувала око господарів. Для цього нам потрібно підібрати такі матеріали. І так, нагадую, для того, щоб почати виготовляти нашу кубишку-травницю, нам необхідно для голови і рук квадратну тканинку розміром 20 на 20 см. Для мішечка кубишечки потрібно вирізати отаке коло діаметром 30 см. Я зробила заготовочку і вже заздалегідь вам вирізала. І так, починаємо працювати над головою та руками. Як ми з вами пам'ятаємо, для цього ми використовуємо синтепон і скручуємо у формі кола для того, щоб сформувати голову. Знаходимо серединку цієї тканинки. Краще Так. І починаємо робити голову для того, щоб не було в нашій лялечки зморшок. Використовуємо нитку червоного кольору. Я вам нагадую, що це обереговий колір. І так, дивимося, де в нас сама така рівненька сторона нашої лялечки. І переходимо до рук. Для цього, пам'ятаємо, формуємо долоньки. Вважалося, що Кубишка-травниця – це така старенька бабуся. Але насправді це могла бути жіночка середнього віку, могла бути також і молода дівчина. Так що в залежності від того, кого ви хочете зробити, так ми будемо робити вбрання для неї. І так, пам'ятаємо, потім ми вирівнюємо ручки для того, щоб їх сформувати. І так, закрутка з тканини у нас з вами вже готова. Далі ми переходимо до формування грудей. Для цього нам потрібно таких два клаптики, приблизно <clears throat> зі сторонами 7-10 см. Беремо також синтепон однакового розміру і формуємо груди нашої травниці. І так, тепер з'єднуємо докупки.
Беремо нашу закрутку і прив'язуємо до нашої кубишки груди. Наша закрутка готова. Далі ми працюємо над мішечком кубишкою. Я вирізала <clears throat> з червоного кольору тканинки таке коло і почала збирати сам мішечок. Для цього ви голкою вперед набираєте по колу нашого тулуба. Мішечок у нас готовий, і його ми повинні наповнити травами. Трави можуть бути різні. Я використовую м'яту, також лікарська ромашка, меліса, різноманітні трави, які можна було купити в аптеці, а у вас є шанс навесні зібрати на лугах. Також в мішечок можна додати хміль, різноманітні розслабляючі трави і використовувати як спальню подушечку в ліжку. Залишимо для этих. Оскільки у нас травички мало, далі будемо використовувати синтепон. Камера не передає запах, але вже запах пішов по кімнаті, особливо меліси та м'яти. Отака у нас кубишечка получилася з вами. Зараз ми будемо робити їй вбрання.
Тепер нам залишилося лише нарядити нашу лялечку, для того, щоб вона радувала запахами лугових трав і красивим вбранням. Якщо це молода дівчина, то ми її оздобимо стрічкою, квіточками і мішечком з травами. Якщо це старенька бабуся, то ми її прив'яжемо вузлики і одягнемо в хусточку. Якщо це жіночка середнього віку, ми її хусточку одягнемо так і дамо різноманітні квіточки. І так, що для цього приготувала я? По-перше, нам потрібно буде зробити для нашої ляльки спідниці. Для цього я використовую такий длинненький клаптик тканинки. Знизу я пришила мереживо і вже набрала на нитку саму спідницю. Просто ми її зав'язуємо на ляльці. Яка ж господиня без фартушка? Для цього ми використовуємо два клаптика. Ми будемо використовувати замість волосся або стрічечку, або таке мереживо. Ну, я вирішила взяти мереживо, яке зав'яжу на потилиці. Вже у нас вирисовується кубишка. Підібрала таку хусточку, оскільки це в нас жіночка середнього віку, ми зав'яжемо їй хустинку. І самий основний момент – це наші мішечки з травою. Я вам говорила, що можна використовувати сіль, яка буде вбирати хворобу, запахи і негативну енергію. І також можна використовувати лікарські рослини. Ми зробимо в один мішечок траву, а в другий мішечок сіль.
І так, наша Кубишка-травниця вже готова. І вона вас буде довго радувати красивим своїм вбранням, запахом лугових трав. І я вам бажаю всього найкращого, а саме головне – не хворіти. Здоров'я вам! До побачення!